Вентилюють потрошку. Карніка Рауш F1, магазинна надставка. І от поверх магазинної надставки язики. Розширять трутень, всі діла. Так, що інтересно у нас тут робиться. Це підходив до неї я, мабуть, 3 рази. Йолки-палки, спізнюємося. Різнотрав'я, ріпака немає. Вон як виблискує. Ніфіга собі. Перший раз я до цих сімей приїхав, заглянув, чи є корм. Скоротив, утеплив. Йолки-палки, весь магазин. Ставлю в розширення магазин, жалко вощини мало взяв. І забираю одну рамку у них, дві рамки розплоду. Слабачків трошки підсилимо. Дивіться, що робиться. Кошмар. Повні рамки меду, йоли-пали. Красотень. Це яке у нас сьогодні 16 травня, по-моєму. Садки. От. Тянуть. Офигеть. Радость пчеловода називається, дивіться. Все. Цей піднімаємо, на його в розріз поставлю магазинчик. Так, місця мало, тому що паузу зробити. Так, продовжуємо історію. Утеплив, забувся. Так, 6 чи 7 рамок отгородив клейонкою, одної не було, 3 тут стояло. А це приїжджаю перед тим, як постановити магазин. Пурга. Поставить магазин, а вони оттянули язика, і матка вже на цих трьох рамках ходить. І червить вже там. Розплід, відкритий розплід. Так. Це, мабуть, як стояли такі, я залишив. Ну, на крайній рамці. Дивіться, треба ставити магазин. Все підлито, трутня куча. Не хватає місця, куди складати.
От так от. Вже і маточники закладають помаленьку. Короче, ставлю дві вощини їм сюди в гніздо. І магазин наполовину з вощиною. Все забито пергою. Треба. Все пергою. Не хватає місця їм. Явно. Перга наполовину із відкритим розплодом. Засів, виходить, бджола. Печатного і немає толком. Одна рамка. Так, печатний, але перги натягали. Тоже матці немає, ставлю срочно вощинку, дві штуки і розширяю, потім подивимося результат. Ще хочу показати, оце старий мед, оце так карніка зимує, дивіться, і на розвиток. Ну, всі знають, яка зима була, яка осінь, і перги стільки навалили, що просто буду десь по відводкам розтикувати. Дивіться, як бетон монолітом. Так, F1 карніка Раушевська, облітана у мене вдома. В один магазин вони підлили. В цьому магазинчику три вощини і в гніздо поставив дві вощини, бо забито все пергою. Медом підлито, матка ходить де-не-де, аби сійнула. Тільки побачимо трошки пізніше, що буде далі. Цвітуть садки, зацвітає помаленьку каштан. От то такий момент, чого бджоли рояться. Занесли все пергою, медом і мало місця. Тому вчасно потрібно розширяти. Тому пропустить момент і пішли собі в ройку. Такий от стан.